Так, починаємо зараз знімати локації на свято дитячому День захисту дитини.
Ви ще будете тут?
Ми вже були зранку, ми вже і будемо йти додому.
Зранку, да? У нас програма починається скоро.
І от підійшов благословенний парень і перекриває нам.
Господи, Боже, ти ж на біля тебе благословення парк.
Да, благословенний парень. Там камера знімає. Ну, що просто хай знімає.
Хай знімає.
Да.
Що я таку непристойну?
Ти молодець, ти найкращий.
Локація должны были трансляция, а в шістнадцять на сцені.
Так, є там локація з фотозоною, де можна буде там людям розповідати, але це трохи пізніше.